Εν θεαστικότατα προηγόρευσεν, ημείς των προρριφθέντων την έκβασιν, καθορώντες φωτιζόμεθα.
І все-таки для чого ми їдемо на Афон? Якщо дуже просто, то для того, щоб бути ближчим до Бога. Але ж ми знаємо, що Богу можна помолитися і в Україні, і навіть вдома. Але тут на Афоні тоді запитують, вдома це де? У ванній, в кухні, в спальні? Як часто ми вдома промовляємо довгу натхненну молитву. Я не говорю навіть про святість цих місць, може хтось не вірить. Не буду казати вам про монахів, які моляться зранку і до вечора. Дорога, сама дорога на Афон додає значимості цій поїздці. Наприклад, ми добиралися на Афон 2 доби без готелей. У нас 2 рази ламався автобус. І ми 2 рази думали, що вже пора повертатися в Україну. На Афоні, кажуть, це було таке наше випробування. А ще Афон дуже далеко від України, і тут мимоволі починаєш уже думати про свою країну, про свою родину, про дітей і про батьків. І ще на Афоні дуже кепсько із мобільним зв'язком, і тому ось ця річ тут не більше як годинник, і вона тебе не відволікає кожних 5 хвилин. Власне, хто приїжджає сюди на Афон і що шукають люди у цьому святому місці, ми запитали в кандидата богословських наук Василя Пруса. Давайте послухаємо.
Афон дуже міняє людей. Самі старці тут на Афоні, монахи, вони говорять, якщо хтось один раз приїхав на Афон і попив афонської води, обов'язково повернеться, щоб знову її попити. Паломники, коли приїжджають на Афон, вони приїжджають найперше, щоб посвятитися, тому що це місце освятила сама Богородиця, яка ступила на нього, на цей півострів Афон, і благословила і дала пророцтво, що це буде її уділ, або ще по-іншому називають сад Богородиці. Людина може найперше знайти тут духовний спокій, вийти трошки з рутини, буденності і дійсно щиро помолитися перед Богом. І на Афон приїжджають дуже багато, крім православних християн, приїжджають інших конфесій і релігій, бувають і навіть атеїсти. І саме на Афоні великий процент, коли хрестять атеїстів. Я теж був навіть свідком одного хрещення.
Це вже доросла людина.
Тата, доросла людина, там в Швейцарії був один паломник, який дійсно запалився тим бажанням. Ми можемо помолитися теж в себе вдома, але, як бачите, люди проїжджають 2000 кілометрів для того, щоб один чи два дні побути на Афоні і дійсно їх присвятити Богу. Тому така молитва, вона є дуже важлива, і Бог бачить. І також монахи на Афоні говорять, що Богородиця Рахує кожен крок, який паломник зробив на Афоні, і кожну каплю поту вона витирає. Часто люди приїжджають на Афон і шукають магію. Монахи говорять, що магії не треба шукати. Афон – то якраз та простота, яку вони тут зберегли, і яка, в принципі, була дана нам всім. Але ми вже в своїй рутині її втрачаємо.
Ούτω γαρ εκήρυξαν πάντες οι προφήται και Απόστολοι μετά μαρτύρων.
Тому Афон місце особливе, а ще дуже гарне. І тому люди, які сюди приїжджають, навіть не дуже віруючі, бачать цю красу, повертаються додому, а потім місяцями мріють, аби сюди повернутися знову. Наприклад, я вже на Афоні четвертий раз.
Με δίκαυσεν ελέει και ελέγχθη με αμαρτωλού λιπανάτο την κεφαλήν.
Олександр Загородний, ТСН Тиждень, 1+1. Побачимось.
Ακούσεν τα ταλήματά μου ότι ηγήθησαν ως υπάκος νησεράγει αυτής νικίες των πυθμές αποφάνατος.